Найстарішу Біблію Закарпаття, видану у 1401 році, представлять на виставці у Закарпатському краєзнавчому музеї імені Тиводара Легоцького. Загалом 30 унікальних експонатів із фондової колекції покажуть 18 травня у Міжнародний день музеїв.
Оскільки у нас є і сувої Тор на пергаменті, ми вирішили показати і іудейську релігію, тобто частини Старого Заповіду, і також Нового Заповіту. Викладемо Королевське Євангеліє 1401 року, це є рукопис. Ми маємо Біблію Івана Федорова, ми маємо Острожську Біблію, так що нам є чим похвалитися. Це є все 16 століття. Можна буде побачити Біблії на грузинській мові, на грецькій мові, справжню вульгату на латинській мові, звичайно, на старослов'янській, на угорській, словацькій, сербо-хорватській і тому подібне. Так що всіх запрошуємо.
Триватиме виставка всього один місяць, бо ж книги потребують спеціальних умов зберігання.
Температуровологісний режим має підтримуватися. Якщо він підтримується в фондосховищі, зокрема, він мусить і тут підтримуватися в залі, де будуть виставлені ці книги. Особливо це стосується не тільки книг 15, 16 чи 17 століття, але й сучасних видань, до речі, тому що папер – це цупкий матеріал, так що він може портитися, і тому ми прикладаємо всіх зусиль. Ми із книгами, як бачите, працюємо у спеціальних рукавицях, обережно відносимося до експонатів, тому що наша задача їх врятувати і показати майбутнім поколінням.
Це лише одна із трьох експозицій, які презентують у четвер в Ужгородському замку.
Буде виставка картин, які тут малювалися на пленері в квітні місяці. От зараз вони свіжим оком будуть представлені на виставці. «Барви замкової гори» матиме назву виставка. І також ще будемо відкривати пам'ятну дошку Теодору Легоцькому, і там буде така невелика виставка одного дня, показана буде трошки його творів і безпосередньо його речей.
Готують також яскраву патріотичну концертну програму, виступатимуть колективи Оноківської територіальної громади, вихованці Падійону, учні Ужгородської школи мистецтв та студенти Академії культури і мистецтв. Ще для усіх охочих із 15-ї години проводитимуть різні майстер-класи. Вхід до музею у цей день традиційно безкоштовний, всі заходи також. Відвідувачі зможуть оглянути і нові, і постійно діючі експозиції. А у підземеллі впродовж усього дня на гостей чекатиме містична атракція із білою дівою.